Тарас Рега свого часу був призером чемпіонату України з автораллі. Та вже шість років вчить львів'ян прийомам екстремального водіння. Фахівець виділяє три головні неприємності, з якими стикаються водії в зимовий час. Це довгий гальмівний шлях, погіршена оглядовість на дорозі та ожеледиця, яка ускладнює керованість машини.
Люди роблять особливі такі помилки, тобто ми крутимо кермо, автомобіль зносить, і люди рефлекторно докручують ще більше кермо в сторону повороту, і автомобіль, відповідно, ще більше їде на зовнішню сторону. В такий момент нам треба просто кермо трошечки розрівняти і знов автомобіль якби заправити в потрібний поворот.
Чи не найважливішим у підготовці автівки до зимового сезону є вибір шин. І саме тут, пояснюють фахівці, львів'яни помиляються дуже часто. Автомобілісти люблять шипувати резину, а в умовах бруківки це недоречний крок.
Де тверда бруківка, твердий асфальт, в тому місці шип віддаляє ту саму шину від дороги і робиться так, якби така шапочка. Відповідно, за рахунок тої шапочки воно і ковзає по, по бруківці.
А от у ДАІ переконують, найбільше слід боятись не погоди, а самих учасників дорожнього руху. Комунальники, кажуть, впоралися зі своєю роботою, тому якщо дотримуватись правил, неприємностей бути не повинно.
Якщо навіть є ожеледиця на часткова ожеледиця на вулично-шляховій мережі, тоді е, транспортний засіб потрібно залишити в сторонці і ходити пішки, або знову ж таки, ем, рухаючись на ньому, повинна бути швидкість безпечна п'ять кілометрів, десять за годину.
Самі ж водії прибирання вулиць оцінюють не так схвально. З опадами, вважають, кількість чинників, які ускладнюють рух, зростає в рази.
Тримати дистанцію, е, додержуватись маневрів, різких не робити і не перевищувати швидкість.
Слизько, він може різко затормозити. І тому і це треба дистанцію тримати і дивитися. І на, і на пішоходів особливо, ті пішоходи зараз ходять вправо, направо.
В першу чергу треба міняти резину вчасно. От, готуватися, будемо так казати, до зими, для того, щоб нормально їздити. А якщо можливості нема такої, то краще ходити пішки, я так вважаю.
Цими вихідними на Львівщині трапилось дванадцять аварій, загинули чотири людини. Даївці переконують, всі випадки трапились через порушення правил руху самими водіями. Лев Костек, Олег Кухар. Головні новини Львова.